Слава Україні! Атака на Краматорськ. Є постраждалі. Смертельна Д Т П з п'яним водієм на Хмельниччині. Блокування онлайн-казино в Україні. Детальніше далі. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського. П'ять хвилин на головне. Донеччина знову під масовими обстрілами Росії. Зруйновано десятки будинків. Наразі кількість постраждалих внаслідок удару по Краматорську зросла до тринадцяти. Серед них двоє дітей – восьмирічний хлопчик та семирічна дівчинка. Про це повідомив голова Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін у Телеграм. Зливав дані з реєстру про заплановані слідчі дії у справах. Прокуратура викрила адвоката з Київщини. Адвоката підозрюють у незаконному доступі до єдиного реєстру судових рішень за допомогою логіна та пароля судді. Він отримував інформацію про майбутні слідчі дії, зокрема щодо себе, та передавав її через месенджери, зокрема про обшуки в бізнес-центрі, де працював шахрайський кол-центр. Слідство триває, вирішується питання щодо запобіжного заходу. Більше чотирьох з половиною тисяч нелегальних онлайн-казино заблокували в Україні за дві тисячі двадцять четвертий рік. Про це повідомили в Мінцифри. З них дев'яносто два застосунки в App Store, двадцять шість застосунків в Google Play, а також чотири тисячі чотириста шістдесят сайтів за розпорядженням Держспецзв'язку. Завтра, тридцять першого січня, Дунаєвецька громада прощатиметься із Мартинюком Сергієм о десятій годині. Траурний кортеж прослідує маршрутом місто Дунаївці по вулиці Шевченка до площі міського будинку культури. Далі кортеж прослідує до села Іванківці, а саме до будинку захисника. Потім до Свято-Покровського храму Українська православна церква. Поховають захисника на місцевому кладовищі у рідному селі. Чоловік загинув двадцять шостого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, йому навіки п'ятдесят чотири роки. Співчуття рідним, вічна пам'ять, честь та шана полеглому воїну. Хмельниччина увійшла в топ три області за кількістю жінок, які вступають до лав Збройних сил України через рекрутинг. Хмельницька область демонструє один з найвищих показників залучення жінок до військової служби, а саме сорок два відсотки. Жінки найчастіше обирають штабні вакансії, медичні спеціальності та роботу з Б П Л А. На Хмельниччині поліцейські затримали тридцятитрирічного водія, який у стані сп'яніння спричинив Д Т П з летальними наслідками. Дорожньо-транспортна пригода сталася двадцять восьмого січня близько двадцять третьої тридцять на трасі Житомир-Чернівці в межах села Соколівка. тридцятитрирічний житель села Стріхівці за кермом СІТ не впорався з керуванням та зіткнувся з відбійником. У результаті Д Т П двадцятичотирирічний пасажир автомобіля від отриманих травм загинув на місці події.
Водій та ще один пасажир, сорокасемирічний чоловік, травмувалися. Перевірка показала, що водій перебував за кермом у стані алкогольного сп'яніння. Поліцейські затримали його. Наразі чоловік перебуває під конвоєм у лікарні. За даним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження. Санкція статті передбачає до десяти років ув'язнення. На Хмельницькій атомній електростанції розпочала роботу тридцять шоста місія Міжнародного агентства з атомної енергії. Щодня експерти МАГАТЕ стежать за дотриманням міжнародних стандартів безпеки та підтверджують відповідність експлуатації енергоблоків усім необхідним вимогам. Окрім моніторингу, міжнародні фахівці надають цінну технічну допомогу і гуманітарну підтримку. Завдяки цьому ХАЕС вже отримала обладнання для радіаційного контролю, сучасні засоби зв'язку, фільтраційні системи, медичне оснащення для лікарні. Експерти МАГАТЕ працюватимуть на майданчику Хмельницької атомної електростанції протягом трьох тижнів. Аномальне, як для зими, потепління прийшло на Хмельниччину. Це посприяло встановленню в області нових температурних рекордів. За даними Центру з метеорології, попередні рекордні значення цього дня спостерігались у дві тисячі другому році. Отже, на станціях зафіксовані наступні температурні показники за двадцять дев'яте січня. У Шепетівці дев'ять цілих дев'ять десятих градусів тепла, в Ямполі десять цілих три десятих градуси з позначкою плюс, у Хмельницькому плюс дев'ять і чотири градуси, у Новій Ушиці дев'ять і вісім градусів з позначкою плюс. Поки що це все. Долучайтесь до соціальних мереж телеканалу, аби бути в курсі найважливіших новин. Ми ж побачимось у наступному випуску «п'ять хвилин на головне». До зустрічі в ефірі Першого Подільського.